Привіт усім! І стрім сьогодні я веду ось ззаду у мене квіти, а я під дахом, тому що йшов дощик. Привіт усім! І сьогодні обійдемося без музики, так як у моєї подруги померла мама. Але ми будемо говорити на інші цікаві теми, а не про музику. І так, я виставила відео сьогодні. Ні, не сьогодні, вчора. Сьогодні його закріпила. І там розповідалося про мене, що я не соромлюсь того, що я хворіла нервовим розладом. І в мене виникло багато питань від глядачів, тому поговоримо про це. Але зараз ми перемістимося кудись у більший затінок, так як дощик уже перестав накрапати. І, надіюсь, дощика не буде. Сьогодні показує плюс 27. Так, встановимо. І так, сьогодні я в такій чорній сукні, нібито вона італійська. Так, дякую. І як бачите, я зараз на анорексичку зовсім не схожа.
Гарні очі, дякую. Але мені дехто каже досі, що я схожа на божевільну, ненормальну, що я ненормально вдягаюся, ненормально виглядаю і так далі. Це все, звичайно, що ненормальне сприйняття цієї самої людини. Тому що вдягатись ми маємо право, як хочемо, і я не думаю, що на мені такий вже ненормальний одяг. А як ви думаєте? Вітер просто. Привіт, привіт. І так. Я пояснила вже в відео, повторю, що я дійсно мала розлад нервовий, він, напевно, не був психотичним. А якщо у мене не розвинувся тоді реактивний психоз. І я думаю, що швидше всього це була постресова реакція. Я дійсно дуже схуднула і важила близько 36-7 кілограмів. Чому я ніколи не хотіла худнути? Просто в мене було емоційне виснаження. І на кожен стрес, на оцей булінг, коли я ходила вулицею, а мені кричали, що я ненормальна потвора і що мене треба вбити, я реагувала дуже сильно. Це було схоже на те, що мене б'ють по пораненій руці. Так, і ось тут іще одна булінгувальниця об'явилася і заявляє, це та, що аборт зробила. Я, до речі, давно хотіла би поглянути в очі такій людині, яка робить такий наклеп брудний. І який, напевно, яка обробилася вже тих абортів, тому що прийшла на ту дівчину, яка захищає ненароджених дітей, таке писати. Зробила скрін, щоб в поліцію написати. Зроблю. Так і треба, хтось пише. Кому так і треба? Мені? Правильно. Ви мене підтримуєте, так розумію. Так що, якщо що, я абортів не робила. Ні, чому вам? Що ви маєте на увазі?
Дякую, дякую, дякую. Дякую за троянду. Ось, і ось такі от істоти практично знущалися наді мною <laughs> і практично мене знищили. І я дійсно могла тоді померти. Але я вижила, як бачите. І щаслива тим, що пишу роман, щаслива тим, що є коханою, щаслива тим, що буду жити, народжувати і розвиватися. А що трапилось? Я тільки зайшла до вас. Я розказую, як я переживала булінг, як я захворіла нервовим виснаженням, яке могло перелитися навіть у смерть. Але деяка істота з булінгувальників колишніх зайшла і почала на мене брехати. Ось так от. Ви молодець, дякую вам, дякую. Красуня, дякую. Привіт, привіт. До речі, і я теж пережив булінг через те, що я ношу окуляри. Як прикро, тримайтеся, все буде добре. Вам не холодно? Ні, в нас близько 27 має бути. Ну, зараз трішечки прохолодніше. Добрий день, привіт. Мошки, мошки. Так, 21 людина. Що з вами? А зі мною, що ви маєте на увазі? Я розказувала про булінг, як захворіла на нервове виснаження від булінгу і як вижила. Привіт, як здоров'я, дуже добре. У нервові зриви теж були, ще в підлітковому віці. Розумію, розумію, але тримайтеся і хочеться сказати, що все буде добре, бо це виліковне і це минає після того, як минає стрес.
Як погода? Ну так, вітерець і накрапав дощик, але нібито розвидняється. У нас теж пташки співають. Так, який у вас зріст? У мене 170. Буха. Угу. Привіт, привіт. Ти супер, дякую. І я не розумію, чого дійсно мене тоді так обзивали, чого булили і так ненавиділи. О, яка кучеряшка, дякую. Я думала, вам десь 22. Дякую, дякую. 22 я пережила той жах. Дякую за лайки, дякую. Так, 51 людина, класно. Тепер підемо, вийдемо на сонце, якщо тут прохолодно. А і дощик починається. Краса моїх очей, дякую. В якому місті живете? Я переїхала в село, але тепер збираюся кудись чи в Шостку, чи в Київ переїхати. І маю переїхати. Де тебе побачити? Ось я перед вами. Жуля. Відв'яжи її, бо гавкає. Ну, відв'яжи. Бо зараз закрутить. Відв'язуй.
Можеш, заїду на каву, а де ти знаходишся? Дякую. Ти заміжня? Ні ще. Дякую. Ну що ж, а хлопець є, є. Ніхто більш не об'явився із тих, хто в Новгороді намагався мене забулити. І ще, якщо вас булять, привіт, то іноді вигадують огидні про вас чутки. Давно в стосунках? Та так, доволі. Дощик пішов. Ну що ж, тоді будемо прощатись. Bye-bye!